Золоті ворота. Це перше, що ми бачимо на виході з одноіменної станції метро у самісінькому центрі Києва. Такі епічні, що туристи просто не можуть собі відмовити сфотографуватися на фоні. Однак ця споруда не справжня, це реконструкція, створена до відзначення тисяча п'ятсотліття Києва. Трушні ворота, точніше їхні руїни, знаходяться всередині. Щоб їх побачити, доведеться придивлятись крізь загородження або купувати квиток. Це були єдині кам'яні ворота Києва, зведені ще за Ярослава Мудрого. Навіть Батий не зміг їх здолати. Але монголи таки вдерлися до міста через інші ворота, тоді вже зруйнували і золоті. Проте й сотні років по тому зруйновані ворота правили за головний в'їзд до столиці. Саме через них Богдан Хмельницький урочисто в'їжджав до Києва у тисяча шістсот сорок восьмому році. Масштабні дослідження пам'ятки провели у сімдесятих роках минулого століття, а згодом науковці створили реконструкцію, яку ми знаємо сьогодні. Твоя історія ближче, ніж ти думаєш. Глянь, Золоті ворота вже чекають у твоєму закордонному паспорті.